Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Південь України. Що тут буде? Чи буде тут світло? Карта зірка, лицар мечів, відлюдник, п'ятірка мечів. Якщо брати південь України, будуть досить таки сильно жорстко атакувати. Тут ситуація гірша, ніж в західних і центральних областях України і північних. Тут може бути досить таки складна ситуація. Херсон, Миколаїв, Одеса. Тут, на жаль, можуть бути досить таки суттєві відключення світла, і тут блекаут більш вірогідний, ніж в інших областях України.
Підтвердився таропрогноз від 23 жовтня. Я вас про це попереджала щодо жахливих атак на півдні України. Постраждала Одещина, як кажуть, в ніч з 12 на 13 грудня на Одещину не летіло хіба що НЛО. Станом на 18 грудня енергетики вже повернули світло для майже 583 тисяч родин Одеської області. В той же час ще 33 тисячі домівок залишаються без світла. Енергетики працюють вже шосту добу.
Дуже складна ситуація. Південь України тут поки що найгірша ситуація, але все одно будуть щось робити для того, щоб забезпечити населення.
Будемо далі роздивлятися ситуацію з енергетикою на півдні України. Чи варто запасатися акумуляторами і так далі, хто ще не придбав, чи все ж таки налагодиться ситуація. В той же час, незважаючи на те, що я роблю вам прогнози, попереджаю, завжди я вам вже неодноразово говорила, майте запас води, майте запас їжі, яка не псується, все, що там можна для того, щоб у вас хоч якесь було світло. Однак, на жаль, знаходяться коментатори, які мені пишуть: Одеса вже четвертий день повністю без світла, води, опалення, всі висотки на електроплитах, так що й без їжі, а ви кажете, нема блекаута, і знак оклику. Ну, що я вам скажу, пані Лідія, я не винна, що ви не дивитесь мої прогнози, і, в принципі, я не повинна нікого попереджати і доносити інформацію. Це моя волонтерська діяльність. А ви хочете дивитись мої прогнози з вдячністю, а ні, то ні. Я ж вам не попугай конкретно кожного дня повторювати: майте запас води, майте запас їжі, що не псується, робіть, заряджайте свої там пристрої, щоб хоча б якесь світло у вас було, чи купіть там якісь горілки, щоб приготувати їжу. Всі дорослі люди, я взагалі ось, ну, такого не розумію. Як то кажуть, нічого так не обесцінюється, як те, що дається безкоштовно. Я в 10-й раз наголошую, люди, що буде у вас ще гірше, якщо ви не будете цінити те, що вам дається. Тому що в кого є, тому додасться, а в кого немає, відніметься і те, що є.
І якщо у вас не вистачає вдячності за те світло, яке було у вас, за ті ресурси, які вам йшли, то вам вищі сили покажуть, як це без цього. Так що ось так.
Тобто, якщо брати ситуацію зі світлом, найгірша ситуація східні області України і південь України, центр, північ і захід України буде трішки краща ситуація.
Дивимось, Одеська область. Чи налагодиться ситуація зі світлом, чи варто запасатися всім, чим тільки можна? Одеська область. Як буде зі світлом Одеська область? Десятка кубків, дерево, коса, чоловік, книга. Ситуація вирішується. В той же час ситуація з енергетикою буде, на жаль, погана. І удари ще будуть. Дивіться, місяць, диявол, туз мечів, ще будуть ракетні удари. Як варіант, до 15 січня, 15-18 січня, також 18 грудня також можуть сьогодні повторитися, або в найближчі дні удари по Одеській області. І під кінець грудня до Нового року, на жаль, удари будуть серйозні. Бачите, диявол місяць, окупувати можливість подачі світла. Окупувати, тут прийшла мені на думку таке слово через диявола, обмежити, затемнити Одесу, поставити її на коліна хочуть окупанти, але будемо сподіватися, що в них це не вийде. Двійка кубків, король кубків, сімка пентаклів. Дивіться, все одно йдуть домовленості, закуповується електроенергія у партнерів. Ось це по королю кубків, можливо, це робота на генераторах, на паливі, будуть переводити багато чого. Але ж по сімки пентаклів розчарування. Не хотілося б, щоб тут цей прогноз показував, що в деяких містах Одещини до 7 днів не буде світла, або ж, не дай Боже, до 26 грудня, як говорили, що не буде світла десь там в Одеській області в одному з міст. Хочу вам сказати, що ситуація буде все одно налагоджуватись. Ось є чоловік, король кубків, я так думаю, це очільник області, очільник той, який відповідає за поставку електроенергії населенню, буде робити все можливе, якісь домовленості, все, щоб щось, ситуацію виправити, якісь договори додаткові заключаються. Це буде. Але ось розчарування і ось така ситуація зі світлом, коли люди в паніці, що робити, на жаль, вона буде перманентна. Я не скажу, що найближчим часом буде ось стабільне відключення світла по графікам і все, тому що ось тут буде знову удар по косі, різкий. Це буде, ну, орієнтовно з 25 грудня до кінця місяця. Будьте дуже пильні. Також будьте дуже пильні в період 9-10 січня, ось так, 7-10 січня. І я вам говорила, що найближчі дні також знову може бути обстріл. Ось це паніка, люди не знають, що робити. Але я б не сказала, що тут, ну все, місяцями немає світла, повний блекаут, всюди по Україні нема світла. Я б не сказала, але ситуація тут важка. В деяких районах, де ну, там зруйнували ось ці підстанції, очевидно, поки їх відновити, може там і 7 днів не буде світла, а може і більше. Тому, якщо брати Одесу в цілому, то я б не сказала, що все пропало і по Одеській області. Але будуть певні населені пункти, де ситуація буде дуже критична після обстрілів. Але все одно будуть закуповувати енергію, будуть заключати якісь договори, мабуть, дуже багато генераторів додасться, і якось люди будуть викручуватись. Якісь пункти незламності додаткові. Ну і самі люди повинні за себе думати, тому що ніхто за вас не подумає, ніяка влада, ніхто, крім ви за себе. Вже четвертий рік війни йде, а ви думаєте, що ось якось воно пронесе. Якщо ви живете в багатоповерхівці, де немає інших джерел для того, щоб приготувати їжу, то значить купіть ось ті штуки, на яких можна приготувати їжу без світла, а не пишіть гнівні коментарі мені на каналі. Я розумію ваш розпач, але ж я попереджала, і замість вдячності я отримую ось такі коментарі. Ви не попереджали про блекаут, говорите. Ну, навіть якби я не попередила, ну то що? Я взагалі на Ютубі, це моя волонтерська діяльність, щоб ви розуміли, я витрачаю свій особистий час, щоб комусь людям щось допомогти. Так що просто ну зла не хватає. Дивимось далі. Миколаївська область. Що буде зі світлом? Що буде зі світлом? Миколаївська область.
Миколаївська область. Що тут зі світлом буде? Шістка пентаклів, хмари, хрест, риби, якір. Ну, тут готують покласти систему енергопостачання, щоб вона заглухла. Хрест, якір. І удар з неба, колісниця, король пентаклів і повішений. Готують удари по розподілу, ось там, де ось ці підстанції, де розподіл енергетики, Одеська область, Миколаївська область. Я думаю, що будуть гатити в районі Південноукраїнської атомної станції, будуть гатити там, де ТЕЦ, будуть гатити там, де біля моря, біля портів. Ну, ось, на жаль, якщо брати Миколаївська область, готується те, щоб енергосистема зависла, не було передачі ресурсів, тобто будуть бити по підстанціях. Не хотілося б сказати, що буде повторення таке, як в Одеській області, але якщо тут взяти в цілому під кінець місяця, так само 25 31 грудня може бути тут жорсткий удар. Хочуть ресурс, щоб він завис. Ось там, де передається електроенергія, туди будуть бити. По всіх ТЕЦ, підстанціях і так далі. Дуже велика загроза і важке випробування. Ось карта зависання. Так що, Миколаїв, готуйтеся, жахливий може бути удар також по енергетиці для того, щоб людей завести в паніку, щоб ось навіть електроенергія буде вироблятись по королю Пентаклів, але немає як її передавати, бо розподіл руйнується. Ось ці шляхи передачі електроенергії. На жаль, Миколаїв, тут важка ситуація також може бути. Тому запасайтесь, робіть запас води, ну хоча б 2-3 бутилки води можна покласти, щоб у вас воно в квартирі стояло. Як коли вдарили і всі біжать в магазин, то воду розкуплять, а у вас вона є, якусь їжу, яка не псується. Чи блекаут, чи що, ви там щось достали, горішки, якусь вівсянку і заварили ту вівсянку. Ну, треба якось пристосовуватись, якщо ви залишаєтесь в Україні, щоб це пережити. А якщо ви не можете це витримувати, ну то їхати за кордон, пробувати кращого життя. А хто не може, ну то не варто жалітись, варто все одно якось шукати в собі ресурси, щоб жити.
Дивимось Херсон. В Херсоні люди живуть і все одно вдячні кожен день, що прожили. Я переписуюсь з людьми, і люди говорять, як не важко, все одно бажають жити в рідному місті, в Україні і нікуди не виїздять. І я бажаю, щоб цих людей оберігали вищі сили, щоб вони були живі і з ними все було добре. П'ятірка жезлів, зірки, хрест, дом і батіг. Ну, бачите, Миколаївська, Херсонська область будуть гатити житлові будинки, енергетика, дуже важка ситуація. Трійка жезлів, місяць і туз жезлів. Готують покласти енергетичну систему на півдні України. Як я вам це говорила в прогнозі від 23 жовтня, на жаль, тут підтверджується. Дуже важка ситуація буде в останній декаді місяця. Ось до Нового року, щоб покласти цю енергетичну систему, будуть досить жорстко атакувати все, що пов'язано з енергетикою, з паливом, з портами також. Ось постійно тут трійка жезлів випадає, там якір. Так що щось тут готується. Чи це показує просто, що як атаки з моря будуть. До речі, потопили ж підводний човен в Новоросійську, як я вам і говорила, ответочка від Ердогана буде. Не знаю, чи Ердоган це допоміг, чи ми хонопонопоно зробили, але якби ж той човен не потопили, і інші там запаси з дронами не знищувались російські, то ще більший би обстріл був в Україні, ніж був вчора. Як, знову ж таки, постраждала Одещина, Черкащина, дуже сильно обстрілювали Дніпро, Дніпропетровську область, Херсон щодня під обстрілами. Тому що я вам скажу, Херсон, ви знаєте і без мене, що у вас ситуація складна. І, на жаль, по цій ситуації покращення поки що немає. Бойові дії, батіг, <coughs> п'ятірка жезлів, також сильні бойові дії. Хрест, важке випробування. Ось Миколаївська, Херсонська область. Вас чекає, скоріше за все, те, що й Одеську область хочуть зробити блекаут і у вас. Я вам бажаю, щоб мій прогноз виправився на краще, щоб ви всі, хто дивиться мій канал і добре до мене відноситься, щоб ви були під захистом вищих сил, щоб у вас було все добре. І всі робіть практику хонопонопоно. Дуже вона допомагає. Дуже багато людей пишуть, що йде обстріл, десь там прилетіло поряд з ними, а вони вціліли і майно їх вціліло. Читайте молитви тієї конфесії, до якої ви відноситесь. Вищі сили нам допомагають. Ось це випробування війною, одне з найстрашніших випробувань. Але що робити, якщо ми вже народились на цій землі, значить наша душа вибрала такий шлях.
Будемо сподіватись, що всі переживемо війну і все у нас буде добре, і ще прийде час, коли будемо жити в мирній процвітаючій Україні. До речі, я бачила новий мультфільм «Прогноз Сімпсонів для України», яка Україна процвітаюча через 5 років. В наступному відео, можливо, я розгляну саме цей прогноз. Хоча я вже вам робила неоднократно прогнози і говорила, що орієнтовно через 7-10 років Україна дійсно буде дуже процвітаючою країною, але до цього треба якось дожити, вижити, пережити і вірити, що вищі сили нам допоможуть. А Херсон дуже шкода. З 1 по 4-5 січня може бути сильний удар, під кінець місяця, остання декада грудня також. Тут хочуть знищити, покласти енергетику на півдні. Дуже важка ситуація буде. Бажаю, щоб мій прогноз виправився на краще, щоб все з моїми глядачами було добре. Хай вас бережуть вищі сили. І до зв'язку.